Ми четверо людей побачили, як цей автомобіль тут рухався, взад-вперед сигналив. Це вже було орієнтовно 11 годин 10 хвилин, плюс-мінус.
Добре, тако, ви в наркодиспансер ви згідні їхати чи ні?
Я не буду їхати, я не
Все, добре, ви відмовляєтеся, все розуміло.
На цьому відео патрульні з волонтерами перевіряють водія та авто у час комендантської години. За минулу ніч поліцейські виявили у Луцьку чотирьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Про це сказала речниця патрульної поліції Волині Валентина Мельник.
Від 24 лютого волинські патрульні в Луцьку виявили 77 порушників, які сіли за кермо в стані сп'яніння. До порівняння, в 2021 році за цей же період часу було виявлено 68 таких правопорушників.
До чергувань долучаються волонтери, каже юрист Артур Мартіросян. Він допомагав затримувати правопорушників. За кермом одного з автомобілів, який зупинили цієї ночі, був священник. Ситуацію телефоном прокоментував голова інформвідділу Володимир-Волинської єпархії ПЦУ протоієрей Василь Мельничук. Священник, якого затримали, зі слів керівника інформвідділу, відмовився коментувати ситуацію.
Запевнив архієрея про те, що він не був у стані алкогольного сп'яніння. Але врешті суд повинен розібратися в тій ситуації. Якщо це мало місце, тоді правлячий архієрей владика Матфей буде приймати певні рішення.
Юрист Артур Мартіросян розповідає про процедуру вилучення авто на потреби Збройних сил України у водіїв, яких затримали у стані алкогольного сп'яніння.
Всі, які військовим потрібні, вони мають право з дотриманням певної процедури, яка залежить від того, чи ведуться в нашій області військові дії чи ні, тому що там, де вони ведуться, ця процедура взагалі мінімально проста. Там, де не ведуться, там треба акт, оцінка і так далі. От в нас прийняли таке рішення, що якщо людину затримують по 130, і підкреслю, що навіть немає значення, може суд виправдає. Сам факт, що людину затримали, склали такий протокол, він прив'язується до вилучення цього автомобіля. Вилучення автомобіля відбувається на оплатній основі.
Вилучають на потреби ЗСУ не всі машини, лише ті, які потрібні військовим, розповів юрист-волонтер Артур Мартіросян. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.